Вітаю, друзі! Сьогодні у нас десяте березня і сьогодні для вас цікава і важлива інформація. Значить, хочу розказати, які в нас сьогодні були пригоди, де ми були, що ми бачили і що ми сьогодні впіймали. А, в п'ятій годині ми виїхали а, на рибалочку річка Десна по гриби, там, де треба переїжджати через місточок, от, для того, щоб доїхати до Десни. Значить, яка там обстановка? Дорога просто жесть. Ми змогли проїхати п'ятдесят метрів, взяли ліворуч, але ми, друзі, там просто забуксували. От, і на силу, на силу ми звідти вирвались. А, при цьому згубили одну противобуксировочну пластину. Ну от, е, туди після нас змогла заїхати тільки одна машинка, Паджерік серебристого кольору. Якщо водій дивиться це відео, респект йому, молодець. Ми дивилися за ним, як він з одної сторони, з другої, з третьої пробував пробратися, і все ж таки він на цій машині зміг пробратися. Ну, чотири колеса, все ж таки не два. Після цього ми одразу рушили, по карті отак дивлюся, за погребами є дорога по бетонці із виходом на дамбу по Десні. Значить, друзі, в це місце взагалі не рекомендую вам їхати, тому що посередині пола, поля там стоять наші, стоять наші котики, які не пропускають нікого далі. От, тому втратите свій час, якщо поїдете в ту сторону рибалить. Після цього наш день з пригодами не закінчився. Ми поїхали нижче, заїхали у Зазим'я. От, на територію, на територію, зараз я вам скажу. Так, а як же ж називається ця територія? На в'їзді магазина «Воська». Хто знає, садове товариство. От. Значить, що ми дізналися? Там мілковато, десь метра три-чотири на пляжі. Заїзд коштує сімдесят гривнів. От, але все ж таки вам прийдеться до води ще метрів двісті п'ятдесят стягнути свої речі. Розвідали цю територію, подивилися. Чесно скажу, мені там візуально не сподобалось. Але ми там зустріли наших двох підписників. Якщо ви дивитесь, хлопці, вам привіт. От. Після цього ми далі переїхали і знаходимося зараз, скажу вам точніше, між Пухівкою і Рожнами. От. Е, що в даній ситуації? По приїзду ми побачили рибу, але не на своїх гачках. Тут стояло два мужичка, і при нас була у них якраз одна покльовка. Поймали одного підлящика, відповідно, ми зрозуміли, що це наше місце, треба ставати, але це вже було десь близько після двох годин. Відповідно, місця вище були зайняті, ми стали трошки нижче, простояли до вечора. Зараз уже у нас на годиннику п'ять нуль нуль будемо збиратися. У нас, друзі, повний ноль. Ноль. Жодної покльовки. Жодної.
Пробували поводки, крючки. У нас на двох два фідера. Товар взагалі декілька разів переходив. Ну, нема. Висновки на сьогоднішній день такі. Ще прохолодно, ще трошки рановато. Можливо, десь в якихось місцях плотвичка і проходить. Ну, як на мене, ще треба почекати один тиждень, щоб водичка прогрілась, і тоді буде ход риби. Тому така от інформація, друзі, для вас, для моїх підписників, які за мною спостерігають, пишуть, коментують, ставлять лайки. Ну і для тих, хто хоче знати якусь цікаву інформацію, де я буваю, в яких місцях, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Тому на сьогодні отака рибалочка. Всім дякую за перегляд. Ну а ми збираємося і вже плануємо наступну рибалку десь в цікавих місцях. До зустрічі!